Вітаю, друзі, вітаю підписники. Сьогодні ми з вами продовжуємо готуватись до Великодня і продовжуємо готувати за книжкою «Великодній стіл» з Ольгою, з Ольгою Мартиновською. Сьогодні ми приготуємо бріоші. Це бріоші за французький, французький рецепт. Обов'язково напишу рецепт в описі. Для цього нам знадобиться борошно, я вже підготувала, двісті п'ятдесят грамів. Туди ж додаємо сорок грамів цукру і вісім грамів солі. В рецепті сіль морська, але в мене немає, тому я додала звиклу сіль. І цього разу нам потрібен буде міксер. Друзі, сюди ж ми додаємо дріжджі. Я використовую, як завжди, сухі дріжджі. Один пакет сім грамів. Це дорівнює двадцяти п'яти грамів звиклих, в рецепті там дванадцять грамів. І до цієї ж маси ми додаємо три яйця. І це ми починаємо вимішувати. Тобто в цьому рецепті немає рідини, ні води, ні молока. Цей рецепт він дуже довгий, бо потім потрібно, щоб тісто стояло двадцять чотири години. Ну і починаємо вимішувати міксером. Вимішуємо, друзі, приблизно п'ять хвилин. В мене, на жаль, міксер непридатний до такого тіста, йому вже важко. Ось таке виходить тісто. І е, коли це все вимішали, поступово додаємо масло, половину масла і починаємо далі вимішувати. Маю надію, що мій міксер впорається з цим, з цим тістом. У мене є мрія, хочу кухонний комбайн, але оскільки ми живемо, живемо зараз в Польщі і немає свого мешкання, то цю мрію відложила трохи на потім. О, ну, дивіться, вже краще вимішується. Зараз додаю масло, що залишилось. Легше буде моєму помічнику вимішувати це тісто.
бо він так на грані, на жаль. Але е, руками вимісити це тісто буде насправді важко. Ну і вимішуємо ще три-п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин, і ми додаємо останні два яйця. І коли яйця розмішаються, вмішаються в тісто, додамо олію. Тісто стало більш-менш однорідним. І зараз я додаю сто грамів е, мішанки, то цукати і родзинки. І одразу додаю сюди олію. І далі ми тільки вимішуємо тісто, добре його вимішуємо. Незважаючи на те, що немає взагалі рідини в цьому тісті, тісто виходить таке досить рідке, еластичне та блискуче. Ну і це тісто ми залишаємо на сорок п'ять хвилин. Я маю надію, що не було помилок в книжці і все вказано так, як треба, бо робимо ми по книжці, по рецепту. Побачимо, що буде далі. Залишаємо на сорок п'ять хвилин це тісто. Пройшло сорок п'ять хвилин. Наше тісто на бріоші, ну, трохи підійшло. Пахне дріжджами. І зараз я перекладу це тісто до іншої ємності і до холодильника заставлю на двадцять чотири години. Тобто залишу це тісто на двадцять чотири години. Подивимось, що вийде. Підготувала тісто. Одразу скажу вам, друзі, що тісто трохи солоне. Тобто воно не солодке, бо вісім грамів солі на сорок грамів цукру. Ну, подивимось, як буде після випічки. Пройшло двадцять чотири години. Тісто піднялося в холодильнику. І зараз будемо формувати. Є в мене такі формочки. Ну і маю надію. О, дивіться, яке тісто. Я хочу все це спробувати, всю масу розподілити на чотири таких формочки. Тому спробуємо за допомогою вагів. Спочатку спробую по двісті грамів До речі, тісто таке рихле, воно дуже, ну, не таке, як на наш звичайний куліч. Воно трохи інше, більш таке еластичне, я би сказала. Вийшло у мене чотири таких формочки по двісті грам, тобто тіста на виході. Це з урахуванням того, що ми маємо сто грамів цукатів та родзинок. Виходить вісімсот грамів тіста. Тобто чотири форми по двісті грамів. Зараз відправляю до духовки на, при температурі тридцять градусів, хоча б на годину. Далі подивлюсь. Ось такі у нас вийшли бріоші. Ну, по-перше, двісті грамів на це, на ці форми багато. Треба було вдвічі менше, бо тісто почало витікати. Вони не піднялися. Мені взагалі здається, що в цьому рецепті щось не так. І при вичитуванні та е, верстці сталася якась помилка. Бо, як на мене, то в цьому рецепті дуже багато олії і масла. Зараз спробую витягнути з форми ці бріоші. Так, ну, ось так вони виглядають. М'якенькі. Вони добрі, вони м'якенькі. О, дивіться, дірка всередині. Але у мене є зауваження. По-перше, вони солоні. На цей рецепт вісім грамів солі, це багато. Якщо ви хочете солоне, то так це може бути. Але ми додаємо сюди родзинки та цукати. Відповідно, хочеться трохи солодощів. Тобто солі вдвічі менше, на мій погляд. І здається мені, що треба менше олії. Але це треба ще раз тестувати рецепт. Взагалі-то, мені насправді дуже шкода, коли покупаєш книгу Особливо, коли цей шеф-кухар відомий, і коли або якісь нюанси скриваються, або в процесі видання книги щось губиться, або не дописується, або ще щось. Тобто в книзі є робочі рецепти, цей, на жаль, ні. Він точно не робочий. Друзі, якщо будете робити, обов'язково напишу рецепт оригінальний, як в книзі. Якщо будете робити за цим рецептом, поділіться, будь ласка, чи вийшло у вас саме так за тим рецептом. Бо у мене, на жаль, не вийшло. І це не від того, що щось я зробила не так. Не буває такого, щоб один рецепт вийшов, другий ні. Шкода. Але цей рецепт я не можу рекомендувати вам. Ви можете спробувати самостійно, щоб перевірити, чи помилилась я, можливо, в дозуванні або ще в чомусь. Ну, напевно, кладіть менше солі, бо вони солоні. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Будемо тестувати з вами наступні рецепти з різних книг, можливо, щось своє також приготуємо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться вашими коментарями. Можливо, хтось знає, що пішло не так і чому маємо такий результат. Буду рада почути це від вас. Бережіть себе та своїх рідних.